Всім самим найкращим величезний привіт! Вітаю вас на своєму каналі і покупки із Аврори аж два чека, тому що прийшлось поганятися <laughs> по Аврорам і зробити покупки, те, що я планував. А знаєте що? В коментарях дуже багато пишуть, що Аврора магазин непотребу, інші пишуть, що Аврора мене виручає низькими цінами, Аврора якість погана, більше не піду в Аврору. Дякую Аврорі, завдяки Аврорі зекономила кошти. Віталій, дякую за Аврору, планую покупки, піду скуплюся. Давайте, знаєте що, от цікаво дуже, скільки нас <laughs> ті, які полюбляють Аврору, заощаджують завдяки Аврорі свої кошти. Ну і пишіть, звичайно ж, ті, хто не полюбляє магазин Аврора. Я, до речі, також спочатку, коли відкрилась Аврора, своїм оком зайшов, глянув, кинув і сказав, все-таки одноразове. Знаєте, серед цього всього, можна сказати, одноразового, можна деколи і вибрати хороші речі. Ну, як хороші речі, я зараз покажу свої покупки, те, що я зробив, а ви вже подивитесь і напишете свої коментарі. І досить непогано зекономити. Я рахую, що я добре зекономив. Ось, а зараз ще, так як Аврора влаштовує знижки, акції всілякі на той чи інший товар, зараз ще до кінця цього місяця, до кінця травня, діє знижка 7%. Тобто, якщо у вас є купон, не можу показати, тому що він в мене в телефоні. Ось. Є купон на знижку 7%. Якщо не забуду, я вставлю, покажу. Ну, ви, мабуть, вже всі знаєте. Ось. І на касі, коли ви купуєте товар, показуєте перед тим, як розрахуватися за свої покупки, показуєте цей купон касиру, він сканує і сума зменшується. І завдяки цьому я непогано зекономив. Ну, гривнів, не знаю скільки, але зекономив. Ось, але моя покупка в Аврорі обійшлась мені майже 400 гривень. 196 один чек і другий 195. <laughs> На одну гривню більше. Ось. Але в загальному мої покупки вийшли на 500 гривень, тому що я ще зайшов в магазин. На жаль, Аврора такі штучки не привозить. Аврора, привези, будь ласка, ось такий глейд. Дивіться, це дуже хороша штука, такий концентрований спрей, який потрібно один раз натиснути, і буде уся ну, ванна кімната або місце, де ви справляєте свої нужди, <laughs> Наповнюється ароматом, і він тримається дуже-дуже довго. Я це ще мав таку штуку, коли ще був старий-старий дизайн, але в мене ця штука відпала, вона ще була в такому, теж старий дизайн був, відпала і десь пропала. І тому я от вирішив купити нову. 60 гривень коштує разом зі змінним балончиком, ну, як то кажуть, стартовий пакет. І ось такі потім можна докупляти окремо ось ці глейди. Вони йдуть теж по 60 гривень, вже можна докуповувати ось ці самі балончики. Як виглядає балончик? Ось так виглядає ось цей балончик. Ось так сам виглядає балончик, дуже сильно концентрований. Тут навіть написано, що натиснули один раз і виходите з кімнати, щоб не вдихати ці ефірні масла, чи як вони там називаються. Вже потім, коли трошки вивітриться, вже тоді можна ось вдихати. Цей балончик ви вставляєте ось в саму цю штуку, і все. Прикріпляєте двосторонній скотч, прикріпляєте позаду бачка. Один раз натискаєте на цю кнопочку, спрацьовує автомат, <laughs> спрацьовує, натискаєте і бризкає все так. Чик! І тут пшик! <laughs> Ось. І купив Glade. Ой, не пам'ятаю, скільки вони. Дійсно не пам'ятаю, скільки вони. Але, здається, вони є в Аврорі. От я не пам'ятаю, є такі схожі кульки, але я вирішив взяти Glade. Тут у нас сандал. Сандал і жасмін. Теж такі ароматизовані кулькові гелі. Кульки або гель. Ну, от не пам'ятаю. От не пам'ятаю. Або гель, або кулькові, або ці от кульки. Тут 180 грам. Просто хотів вам зразу показати, не відкривав. Хотів зразу вам все показати, всі свої покупки разом з Авророю. Ось, ну і Аврора. Аврора. Дивіться, так, щоб не шукати ціни в чеках, я коли буду монтувати відео, зразу ціни будуть появлятися на екрані. Взяв два ось таких, ну, один рушники, в наборі дві штуки. До речі, дуже хороша була ціна. Здається, вони йдуть двошарові. Вони навіть трьохшарові. Трьохшарові. І вони, знаєте, чим добре? Що можна відривати не цілий шматок, а оцей цілий квадрат відривається паперового рушника, можна відірвати на одну другу, одна друга частина. Тобто ділиться оцей квадрат, ділиться на навпіл. Тобто, якщо вам треба великий шматочок або половинка рушника, це дуже хороша, це добре, що зробили. Перфорацію таку, яку можна ділити навпіл. Ось тому я зразу взяв, теж по акції. Ну і ще плюс знижка 7%. Дивіться, яку я класно взяв скатертину. Скатертина з тисненням спанбонд.
<laughs> Спанч Боб. Метр на метр 60. Підлягає вторинній переробці. Ось. Ось таку скатертину, може, ви вже її бачили на відео, може, хтось не бачив, дивіться. Теж дуже хороша ціна, 44 гривні. 44 гривні. Я її не буду використовувати на цьому, ну, зараз на кухні не буду стелити, на стіл кухонний. Я її взяв спеціально для своїх красивих оглядів для відео. І тому вона мені дуже стала при нагоді за таку ціну 44 гривні. Я дуже задоволений цією скатертиною. Така, знаєте, не яскрава, а якраз така, як має бути. До речі, пакет такий хороший. Так. Рушник взяв з макарунами. Я подивився, от сьогодні був в АТБ, ну, коли, в четвер. В четвер був в АТБ, там такі маленькі рушнички, ось такі от, ось такі, ось такі, ось такі. По 25 гривень, але вони ще й йшли з петелькою. А ось такий оцей великий в Аврорі, бачите, теж по 25 гривень. Ну, як він правильно називається? Вафельний. Тому, хто ще не взяв вафельні рушники з макарунами, там ще є в принті, весняному принті, тому можете поспішити і взяти. Розмір великий, 100% бавовна, 45 на 60. А що, як кажуть, в господарстві все знадобиться. Далі наступна. Нарешті взяв я оцю штуку, дуже хотів сіру, але думаю, добре, хай вже буде чорна. Якщо на днях не з'явиться сіра, якщо на днях з'явиться сіра, то я ще потримаю трішки, не буду <laughs> знімати оцю етикетку, чеки теж не буду викидати, я просто поміняю на сіру. Чорна не вписується в мій інтер'єр, а знаєте, сушити тарілки все ж таки хороша оця штука. Тарілки чи кришки поставити на оцей рушник підкладку. Я думаю, що вона добра, тому що коли ставити оці всі тарілки, чашки в тумбочку, в цю наверх, коли вода стікає, знаєте, і закрив... Та що ж в мене таке в носі? Щось попало в ніс. І чешеться ніс. А що чешеться ніс? Ось, і коли вода стікає постійно з тих тарілок, там появляється якась пліснява. Ось. І тому я сушу спочатку тарілки на тому рушнику, і в мене не було цієї штуки, всі прибори. І я думаю, що зручніше буде таку штуку купити.
Хай буде. Дивився, дивився, я ходив, ходив за оці от одноразові серветки. Ну, тут їх дуже-дуже багато, скільки тут, 50 штук, здається, да, 50 штук, розмір 25 на 30. Ну, та тут як написано, що можна ними все витирати, і плитку, і ганчірки. Ну, серветки, ганчірки, і плитку можна витирати, і кахель, і в автомобілі, і ванна кімната, да, і меблі, і полірувати. Ну, тобто, прям супер серветки. Ось. Тобто відриваєш одну серветку, наприклад, да, і ти нею користуєшся там цілий день на кухні. Десь там вода хляпнула, ти повитирав там, чи там мийку повитирав після посуду, чи жир там десь на плиті, ти тою оцією тряпкою користуєшся цілий день, витираєш оцей жир, коли готуєш, смажиш оцей весь смалець, який тече по каструлях. <laughs> На столі десь щось треба повитирати. І у тебе є ось такі тряпки. В кінці дня все, ти цю тряпочку, ганчірочку викидаєш. Мелочі жизни. Думаю, теж. Хай буде. Вона теж була по акції, і ще плюс знижка. Думаю, не прогадав. Так, взяв ось таку ганчірку Фрекен Бок. Вона, мабуть, для швабри, але знаєте що? Я хочу швабру. Оцю таку швабру телескопічну, з телескопічною ручкою, але не таку, оцю за 200 гривень, 199, як продають в Аврорі чи в Копійочці. Я хочу трішки таку хорошу. Ось. Якщо ви знаєте, яка хороша, або ця, така, знаєте, швабра, яка надягається, потім можна оцю, як не тряпка, а оці такі, знаєте, запаски для швабри, як я називаю, з хробачками. Або оцю квадратну телескопічну, або є ще такі швабри з такими хробачками, як воно правильно називається, от я не знаю. Круглі такі швабри. Круглі швабри, тобто вони не змінюються, а просто ти вже купив цю швабру, вона з такими як шнурками. Знаєте, як колись були шнурки для одягу. Ну, ви мене, мабуть, зрозуміли, да? Отака швабра зі шнурками довгими. Ти її в відро замочуєш і починаєш мити підлогу. От я не знаю, яку краще. Тому, мабуть, господинки на каналі мені порадять. Ось взяв таку тряпку Фрекен Бок, <laughs> мию <laughs> на карачках. А года-то вже не ті. Тут Миколе, тут Миболе, ой-ой-ой, а тут мене не чіпайте.
Що ж я ще взяв? Нарешті взяв <clears throat> гелі Шик. Гелі Шик взяв. А в мене є гелі. Якщо оце, в мене є гелі. Дуже дякую за Old Spice, які мені там передали дівчата Стелла, Марго. Величезний, величезний вам привіт. Дуже дякую. Але ви знаєте, я оці Old Spice, у мене вони стоять у ванній кімнаті, я їх так, можна сказати, бережу. <laughs> Можу, ну, економлю, можна сказати, не часто їх витрачаю, тому що вони мені надзвичайно подобаються, ось, і тому вони в мене так ексклюзивно стоять. Дуже вам дякую. Ось. А є такі трішки такі подешевші, я купую, то я ними так часто користуюсь, вимиваюсь, а такі, так, знаєте, коли там хороший настрій або вихідний день, то я можу собі дозволити <laughs> помитися, прийняти душ Old Spice. А так як зараз іде теплі дні, ось, і тому я взагалі приймаю дуже-дуже часто, а літом то взагалі з душу не вилажу. Тому ці гелі дуже швидко підуть. Теж вони зараз дуже в хорошій акції були, мені взагалі вийшли по 31 гривні зі знижкою ще 7%. Ось, вони надзвичайно пахнуть, хто ще не знайомий з цими гелями, понюхайте, зайдіть, вони прямо як тортики, а ви знаєте, що я тортики <sighs> обожнюю. Стояти. Так, ну і що ще я взяв? Скільки там, о, якраз закінчую відео. І взяв ось це мидло. <laughs> Мидло. Написано на польській мові 450 грам, але бачу, що виготовлено місто Дніпро, не знаю. Міка, ну, коротше, мидло в плину. 17 гривень, так воно, а зі знижкою мені трошки теж дешевше вийшло. Це я купую постійно такий економний бюджет-варіант. Після того, як помив посуд, я переливаю його в великий у мене такий спеціальний теж від мила з дозатором. Я переливаю, коли помив посуд там чи ще щось такі речі від фейрі, від оцієї всієї рідини, обов'язково все одно я промиваю руки милом, щоб не залишалися оці всі штучки, знаєте, після миття посуду на руках. І вам теж раджу, мийте руки після миття посуду, обов'язково, і змащуйте кремом. Ну, це така моя порада. Ось. Тому пишіть, які ваші останні були покупки в Аврорі, що ви купували. Ну і, звісно, залишайте коментарі, чи вам подобається Аврора, чи не подобається Аврора. Залишайте коментарі, буду вам дуже-дуже вдячний. А я вас всіх дуже поважаю, люблю і ціную, тому що ви самі найкращі. Бажаю всім миру, спокійного неба, міцного здоров'я вам. А я вже йду знімати наступне відео, <laughs> щоб вам було зі мною не сумно. Разом до перемоги. Всіх вас ціную. До зустрічі!